Меморіальних дошок доповідає Ірина Лещенко.
Доброго дня, шановні присутні. Прошу підтримати проєкт рішення про погодження встановлення меморіальних дощок загиблим захисникам України, а саме Антипенку В'ячеславу на фасаді будівлі гімназії номер 13 та Вдовіну Василю на фасаді будівлі ліцею номер 6.
Я думаю, питань не повинно бути. Тоді прохання проголосувати по даному проекту рішення. Так, рішення ухвалено, дякую. Наступний проект рішення про передачу списання майна та внесення змін у рішення виконавчого комітету від 13 травня 2025 року доповідає Наталія Островська.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Пропоную до вашої уваги проект рішення. За результатами участі в міжнародній програмі ЕГАП, що впроваджується фондом Західна Європа, отримано комплект обладнання для запровадження кол-центру управління адміністративних послуг. Здійснюємо постановку на баланс виконавчому комітету та передаємо на баланс управління адміністративних послуг отриманий комплект обладнання. Це наушники, IP-телефон. Друге питання. Враховуючи звернення директора Прилуцької гімназії номер 13 імені святителя Іосифа Білогородської Наталії Воронько, вносимо зміни до рішення виконавчого комітету від 13 травня 2025 номер 178 про списання майна в частину загальної вартості майна з 59 912,50 на 63 112 гривень. У попередньому рішенні була зазначена вартість зносу, а потрібно зазначити первісну вартість. Прошу проголосувати.
Немає питань.
Підтвердити.
Тоді прохання голосувати. Рішення прийнято. Наступний ваш проект рішення про затвердження акту приймання передачі майна.
На виконання розпорядження Кабінету міністрів України від 15 квітня 2025 року номер 353 про передачу захисної споруди цивільного захисту у власність Прилуцької міської територіальної громади Прилуцького району Чернігівської області та розпорядження секретаря міської ради від 14 травня 2025 року номер 60 про утворення комісії з питань безоплатної передачі в комунальну власність Прилуцькій міській територіальній громаді захисної споруди цивільного захисту сховища 95 871.
яке перебуває в державній власності, здійснено обстеження та складено акт приймання передачі до комунальної власності захисної споруди цивільного захисту загальною площею 175,7 квадратних метрів по вулиці Військовій, 60. Затверджуємо акт приймання передачі захисної споруди та передаємо на баланс комунальному підприємству «Прилуки Житлобуд». Прошу підтвердити.
Нема питань. Сергій Валерійович, будь ласка, якщо у вас є слово.
Так, я тоді.
Всім доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету. Трішки внесу ясність по даному питанню, бо багато дуже інформації шириться у засобах масової інформації, в інтернеті. <laughs> Да. Щодо споруди цивільного захисту, сховища, яке знаходиться за вулиця Військовій, 60, ми, міська рада, звернулися до Фонду державного майна, який є власником даної захисної споруди і орендарем якої було Козацький полк, щоб забрати дану захисну споруду на баланс Прилуцької міської територіальної громади. Потім була здійснена процедура рішення міської ради, яке погодило, схвалило, щоб ми могли поставити собі на баланс дану захисну споруду. І пішли такі процесуальні дії з Фондом державного майна. І у квітні місяці цього року Кабінет міністрів України погодив передачу даної захисної споруди на баланс Прилуцької міської територіальної громади. Після цього була створена комісія, яка ще раз повторно обстежила дану захисну споруду. Я можу зачитати результати, щоб всі знали результати обстеження комісії, в якому стані ми дану захисну споруду забираємо на баланс. Витяг із акту зачитую. Вище зазначене сховище обмежено готове до використання за призначенням, потребує капітального ремонту. Системи водопостачання, каналізації, вентиляції, електропостачання та освітлення потребують відновлення. Система опалення відсутня. Системи зв'язку та оповіщення пожежної сигналізації, первинні засоби пожежогасіння відсутні. Вхідні двері потребують ремонту. Відсутні місця для сидіння. Засоби резервного живлення відсутні. Входи до захисної споруди не забезпечують можливість користування ними особами з інвалідністю та іншими маломобільними групами населення. Гідроізоляція порушення, приміщення сирі. Санітарний стан приміщення незадовільний. Але так як ми розуміємо прекрасно, що потрібно збільшувати фонд захисних споруд в нашому місті, тому і раніше було прийнято таке рішення забрати цю захисну споруду в орендаря, клопотавши це в держави, про те, щоб Дана захисна споруда була для використання цивільного населення. Ви знаєте, це район, в якому проживають у приватній забудові. На жаль, такі райони у нас не забезпечені, і деякі райони забезпечені такими захисними спорудами, але ми її забираємо. Сьогодні наше рішення таке, це є майже фінальне, про те, що ми ставимо його на баланс. Далі ми очікуємо передачу документів від Фонду державного майна. Вони приїдуть до нас і передадуть технічний паспорт, і вже остаточно дана захисна споруда стане власністю міської територіальної громади. І після цього лише ми можемо виділяти кошти для проведення капітального ремонту. Це питання тоді буде виноситися на розгляд депутатського корпусу. Потрібно спочатку ПКД, зрозуміло, зробити, а потім виділити кошти вже на проведення капітального ремонту. Бо відповідно до нових норм ДБН, які діють з 2023 року, то дане сховище, має інші потреби. Але можу сказати, що все рівно це дане сховище, воно відкрите, і мешканці даного мікрорайону мають можливість під час повітряних тривог, воно постійно відкрите, туди укриватися від небезпеки, яка останнім часом, на жаль, у нашому місті. Ще запитання, будь ласка.
Дякую. Нема. Так, шановні члени виконкому, прошу проголосувати по даному проекту рішення. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про нагородження почесною грамотою виконавчого комітету доповідає Людмила Соколовська.
Доброго дня. Відповідно до даного проекту рішення пропонується нагородити за клопотанням директора Прилуцького педагогічного училища колектив даного училища та ряд працівників з нагоди 110-річчя з дня заснування закладу.
Коледжу.
І також за клопотанням начальника господарського відділу міської ради пропонується нагородити працівника даного відділу.
Є питання до доповідача? Ну,
Коледж, вибачте, ну там прописано все правильно, коледж.
так, нема питань. Прохання проголосувати по даному проекту рішення. Рішення прийнято. І традиційно наступний проект рішення про виділення коштів до даних почесних грамот. Я думаю, питань не повинно бути. Ставлю на голосування.
Доброго дня.
Рішення ухвалено. Наступний проект рішення про виділення коштів для надання одноразової грошової допомоги. Доповідає Олена Ворона. Будь ласка.
Прошу погодити проект рішення. Тут надається допомога пораненим, мобілізованим і жителям громади, які звернулися до міської ради про допомогу, відповідно до рішення комісії. Прошу, будь ласка, підтримати.
Є питання? Немає. Прохання проголосувати. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступний ваш проект рішення про зміни бюджетних призначень.
До бюджету міської територіальної громади надійшла субвенція з державного бюджету у розмірі 4 мільйони 227 тисяч 680 гривень для виплати грошової компенсації для придбання житла для двох осіб, які мають статус учасника бойових дій та мають інвалідність другої групи. Прошу, будь ласка, підтримати.
Зрозуміло. Питань немає. Прохання проголосувати. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до проектів рішення, які містять інформацію з обмеженим доступом.